Нічого такого нового, чого б ми не знали ще місяць, чи два, чи три тому, немає. Ми говорили про те, що так, такі умови будуть, ще Трамп не прийшов до влади. А саме, що три найважливіших умови: вихід України з Курська, росіяни залишають за собою захоплені території де-факто, і Україна не йде в НАТО. Ну, все. Власне, Україна вже погодилась на такі умови. Тобто це для нас умови не те, що прийнятні, а прийнятні ще місяць-два тому. Ще до овального кабінету, скажімо. Це було прийнятний режим, що ми погоджуємося, що все, що Росія окупувала, залишається за ними. Але ми не визнаємо де-факто, вірні, де-факто визнаємо, де юре не визнаємо Крим російським. Ніколи ми не будемо малювати Крим і Донбас, і Таврію в кольори Російської Федерації. О, це апріорі, це наша червона лінія. І Трамп уточнив, що а ніхто й не вимагає, стоп. Навіщо там ви американську істерію розганяєте, якщо цього по великому рахунку ніхто не вимагає? Ви просто змиріться з тим, що в Криму будуть поки що, поки Зеленський, великий дипломат Зеленський, не відіб'ється дипломатичним шляхом, а ми розуміємо, що це може бути в слідуючу якусь геологічну, навіть не історичну, а геологічну епоху, да? Там через 100-500 років, да? От, що раніше цього не буде, і тобто ми це розуміємо, да, що Крим буде під окупацією Росії, і так само Луганськ, Донецьк, так само Каховка, Мелітополь, Бердянськ. От, і ми, ну, якби на це погоджуємося. І тому робити з цього істерії, з того, що вже Україна погодилась, ну це просто розганять американську істерію, антиамериканську, і казати: Бубочка молодець, чого дулі показує американцям? Та немає ж ніяких дуль, уже ж погодились. А як це буде Зеленський продавати? <coughs> Ну, все запросто. Він буде розказувати захрипшим голосом. От як у мене, ну у мене із-за того, що я перегрипував, а у нього із-за того, що в нього поставлений так артистично голос, і він буде розказувати нам, що Україна в цій війні перемогла, бо ми не втратили суверенітет. Ну, і це дійсно так. Бо він скаже і скаже правду, Що українці виявились сильнішими, що наші Збройні сили сильніші, в меншості ми вистояли, що у нас була нестача снарядів, що у нас допомога приходила з великим запізненням, але ми вистояли. І вистоять для нас проти такого монстра, це вже перемога. І оце будуть продавати. Але треба тут людям сказати: стоп, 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 людоньки, тільки не робіть знак дорівнює перемогла Україна, і Україна перемогла, бо тут найсильніший в світі Бубочка, а без нього при гадському порох, і ми б уже програли, і вже б за Львов забігли. Не треба цього думати. Україна перемогла, незважаючи на всі происки Офісу президента, незважаючи на весь їхній ідіотизм, шашличність, неготовність до війни, розпечатування Чонгара, незважаючи на ту всю фігню, яку вони зробили, Україна вистояла. От в чому справа. І тому не вірте ні слову Зеленського, якщо він скаже, це ж я не втік, тому ми і вистояли. Може б, якби втік, то ми б уже зараз за Можайськ русських загнали.
До речі, ви згадали статтю Залужного, великий такий ґрунтовний матеріал. Я не бачу, щоб в Офісі президента або
Ага.
хороші блогери Банкової.
Щоб вони звернули на неї увагу.
Так, абсолютно таке враження, нуль, нічого. Це ж ваш посол, ви його поставили на місце, він в вашій команді фактично.
Да. Да.
Де реакція, де підтримка, чи, можливо, навіть заперечення? Нуль. Нуль реакції.
Да. <coughs> Дійсно, аж смішно. Де ж Серега Лещенко там,
О, де вони?
де там Мар'яна Безугла, що там, типа, що вона погоджується з тезами чи не погоджується, тому що основне, що написав генерал і що мусить зрозуміти, це послання було історичним, як от послання місту і світу, да, як ще в Римі, а потім папи, да, це як робили місту, ну, тобто Риму і світу. То це було послання і Україні, і всьому світу. І головне в цьому посланні, що війна змінилась наскільки, що він там шуткує навіть, ну, отакий легенький стьоп, що там, типа, що європейцям каже, багато тут із вас позаконтрактовували всякі танки, ще що, а танки на полі боя там безполезні, навіщо ці мільярдні контракти?
Вони вже все, танк, і він сказав, що поле бою від нуля по 15 кілометрів в одну сторону і в іншу, фактично поля боя нема, і навіть деякі атаки важкою технікою, вони не те, що нераціональні, вони самовбивчі. Це самогубство. І тому ми з одного боку можемо <coughs> сміятися, що росіяни наступають на осліках ІА, на ішаках, на мотиках, на всяких цих. А вони роблять правильно. Чому? Тому що, по-перше, мотоциклів їм насипає Китай, мотоцикл точно дешевший танка. Ну, от, і два мотоцикла – це що екіпаж машини бойової, що 4 в танки, що на мотиках, там, на двох мотиках теж четверо. Але мотоцикл дешевший, і мотоцикл збить важче, ніж танк, умовно. Да? Можливо, тому що він швидко їздить. І саме головне, що ніхто ж не пред'явить китайцям, а що ви їм військову техніку поставляєте? Вони скажуть, мотоцикл, мопед – це збройна, скутер – це збройна техніка, ну да. І що, і ішаки – це техніка там, типа? Ні. Тому там, типа, Китай поставляє їм масово, і вся Центральна Азія зараз там ішаков, мулов, блін, осліків, ІА. Китайці мопеди, скутера поставляють не як збройну силу, ну, не як збройну техніку, все. І Росія її закупає масово, плюс там у них скоро вже старі «Жигулі» там 70-х років закінчаться, то що це все викупається волонтерами їхніми ж на фронт, тому що на цьому їздять, не жалко. «Жигульонок» за 1000 баксів, якщо його уб'ють, там, ну і бог з ним, да, все одно ж це ж дешевше, ніж танк. От, і тому генерал Залужний сказав, що війна змінилася, не треба контрактувати танки вже. Мало того, він натякнув, що змінилося, що ми такі надії покладали в 23-му році на F-16, а F-16 вже над полем боя не воюють. Уже подльот із того, і з цього боку ближче, ніж на 50 кілометрів від нуля неможливо, то що літаки в зоні досягнення, і вони наших кілька збили, ми їхніх кілька збили. Тобто вже це не те, що 3 роки тому, коли ми пачками збивали їхні літаки. Ну і вони наші доставали теж, да, будемо відверті. Уже ви бачили на лінії фронту вертольот? Ні. 3 роки тому вони були там основною бойовою силою. І от Залужний розказує про те, що вся ситуація на фронті змінилась. І те, що я шуткував ще рік тому, от я чесно кажу, шуткував, що кажу, що війна майбутнього – це коли з якоїсь бердичівської школи 5 А виходить на перерву і каже, а не загасать ли нам нашими дронами в Калугу і розбомбить 8 В Калужської школи.
Що скоро така буде війна, що спустились в бомбосховище, хлопці підняли дрони, у кожного там батько купив по дрону, от, і по гранаті під дрон, і полетіли вони десь в Воронеж бомбити. Що скоро така може бути війна. От, і треба готуватись до такої війни. Да? І я це там рік тому це було, як, знаєте, як стьоп, там, ну, в кожній шутці є доля шутки, а генерал Залужний каже, що це зараз реальні війни такі. От. <coughs> У нас дронні війська ввели вперше в світі, і треба, щоб у нас переймали. І у нас генерал Залужний прямо говорить про те, що доктрину міняти. І що основне в цій доктрині, що треба, щоб перше, хтось швидко міг силою своїм глибини ну, мислення продумати стратегію, яка буде через 3 роки, зробити відповідні замовлення, знайти відповідних підрядників, законтрактувати їх, поставити науку, верніше, я вже це науку вперед, да? Тобто спочатку сказати, що задум нам нужен дрон, який долетить до Новосибірська, і щоб він умовно там був безшумний, да? Там все, є такий запит від Збройних сил України, наука робить, тут же ж все контрактується. І що він сказав європейцям, що фактично, а хто не працював з грантовими грошима, американськими, європейцями, у того, можливо, є ще ілюзія, що там нема бюрократії. Ой-ой-ой, я вам скажу. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой. Коли я працюю в одному європейському проєкті, і мені провести тренінг менше, ну, півдня, наприклад, я 4 години трачу, а день на звіт. Щоб ми розуміли, рівень бюрократії. От, і тому Залужний на це й натякає, що якщо з таким режимом бюрократії, то ми так війну не виграємо, ми так слона не продадим. І він каже, що в нинішню війну розуміють в Україні, Росії і в Китаї. А більш ніде в світі, ні американці, вони готові ще штампувати Петріоти. А Петріот став безполезний, то що він коштує скільки, як 100 дронів, як 100 шахедів. Так 100 шахедів ефективніше, ніж один там Петріот, умовно. І тому треба там проти шахедів якась, може, маломобільна авіація. Ну, умовно, авіація, на якій ще там Кожедуб літав. От, зато вона шахеди буде збивати хорошо, да?
Ну, слухайте, наш з вами спільний знайомий Микола Рушниця, Геннадій Хазан, вони до сих пір збирають на оцей легкомоторний літак, який їм потрібен для того, щоб збивати ось такі орлани збивати.
Да. Да, орлани збивати, да, щоб, да. От, і багато там гладкоствольних рушниць, які там, типа, які можуть збивати Дрони, які на оптоволокні летять і яких реби не можуть накрити, щоб збивати їх просто в режимі, ось він летить, ось я його збив. Да? Тобто з режиму якийсь Вася Тьоркін взяв і збив, блін, як ото в Другу світову було подвигом з трьохлінійки збить самоліт, ну так і зараз це десь так. От, і про це саме головне, що такими полунатяками, але хто вміє читати езоповою мовою, той розуміє, що хоче сказати Залужний. Він не може же сказати, та ви всі, блін, там, типа, чим ви думаєте? А він натякає, що там чудаки, що що такий підхід не може бути, що дуже, дуже швидко треба, щоб від задуму і до того, що воно вже в військах, і він каже, що мусить проходити не більше 3 років, і це в мирний час, військовий ще швидше. Тобто, якщо ми хочемо змінювати щось на полі бою і бути готовими до війни майбутнього, ми потрібно, щоб приймали рішення швидко, щоб були різноманітні боєприпаси, тому що якщо ми погоджуємося, що тільки танки і зробили 1000 танків, весь ресурс вбахали, а танки не нужні. Або, умовно, там теж якийсь безпілотник, а проти нього вже придумали протидію. Тому маленькими пачками, постійно змінюючись. І досвід, історичний досвід якраз дуже чітко показує, що країни демократичні, по ідеї, ну, чому демократія перемогла тоталітаризм, ну, авторитаризм в СССР, да? Тому що в холодній війні. Тому що СССР не поспівав, тому що там дуже довго все. І на Росіюшки, і в Китаї теж, по ідеї, як в країнах тоталітарних, довго приймаються рішення, тому демократії мусять їх обійти. Але ми маємо вже умовно постіндустріальні страни, країни, які дуже-дуже зарегламентовані, тобто європейською і американською бюрократією, зарегламентовані. І зараз виходить так, що за рахунок волонтерів в Україні швидко приймаються рішення. Потрібно щось нове, свиснули волонтерам, ми зібрали там і поїхали. Да? Держава довше, але європейці ще довше, ніж русські і китайці. І така демократія не виграє у тоталітаризму. Перевага демократії якраз в більшій і кращій мобільності. Так покажіть нам переваги демократії. Оце говорить Залужний, на оце він натякає. <coughs> От. Тому якби <coughs> такі треба рішення приймати. От, і це, чому я кажу, що Залужний, він же ж говорить не тільки про війну, він говорить про військово-політичні рішення, де, можливо, треба казати політично-військові, да? Тобто зменшіть бюрократію, спростіть Процес передачі нових видів озброєнь від задуму до використання. У кого це буде швидше, той переможе в наступній війні. Все просто. Тобто, якщо ви 3 роки щовгаєтесь, а потім ще 2 роки масштабуєте, ну ви програли війну.
Так
А якщо ви...
саме цікаве, що Залужного якраз Офіс президента і Мар'яна Безугла постійно пісочать стосовно совковості і совкових підходів і в бюрократії.
Ага.
Так от вам людина рецепт показує.
Да.
Ні. А знаєте чому? Тому що пиляти гроші не вийде.
Да. То, що вже, ну, а тут же ж, коли розпіл денег іде, то при чому тут, блін, при чому тут дрони, при чому тут швидкість? Ми придумали схему, яка робить, блін, ну, хірові міни, але хірові, но много, да?
Але грошей багато на цьому.
І грошей на це багато. Ну, все, схема є, ми хочемо 10 років випускати міни. Із них 9 не зірветься, ну то фіолетово, зато ж міни. От, і, да, і вони зациклені на таку. Тобто є схема, і схему треба додаювати до кінця. А Залужний пропонує, що ні-ні-ні-ні, кожні півроку нова схема. І там, типу, вони скажуть, так, наші корумпанти за вами, Валерій Федорович, не будуть встигати. Ви що? <laughs> Щоб поставити це на бюджетні рейки. От, а треба робити. Тобто у нас проблеми не в ЗСУ. ЗСУ якраз, от досвід нашої армії показує, от ми говорили, що чим буде Зеленський хвалитися? Успіхами Збройних сил України, що Збройні сили України, ми зараз маємо війну, коли росіяни у нас переймають. Ми йдемо на півкроку вперед, ми щось придумали, раз, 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 але що кажуть наші військові? А росіяни перейняли, а масштабують швидше. Масштабують швидше. От, і тому вроді би задум наш, а через півроку у нас все хорошо, а через рік у них уже все хорошо. Тому що вони масштабувалися. От проблема. <coughs> І це проблема не в хлопцях, які в окопах сидять, а це проблема в бюрократії. Українській, але ще раз кажу, Залужний потикав і весь цивілізований світ в це, що там, типа, особливо, я там думаю, там було цікаво полякам сидіти, які законтрактували там щось на 10 років вперед у Південної Кореї броньовичків, там, то есть, ну, грубо говоря, там остання поставка буде там в 2034 році. <laughs> Броньовичків, які вже зараз не нужні нікому.
Отак.
От мені цікаво, от після цієї заморозки, я так розумію, що буде скасовано воєнний стан і почнуться вибори. Ну, те, що нещодавно Стефанчук, по логіці.
По логіці, да. Да.
Але ж дату старту цих виборів має назвати хто? Верховна Рада має проголосувати і президент.
Постанова, да, президента, а президент дату Верховної Ради, да.
Ну, ми ж розуміємо з вами, що уявіть собі, фактично цей стартовий пістолет має вистрілювати в руках Зеленського. А коли він це зробить?
Так.
І як він це зробить? І як ми про це дізнаємося? Він оголосить про початок передвиборчої кампанії? Так вона вже йде. Вибачте, вона вже йде, ця передвиборча кампанія.
Да, йде. Да. <coughs> Да. Тут може бути, ну, тут дійсно це те, що у війні є така позиція, яка називається, це додатковий ресурс, який нематеріальний, але військовий ресурс, всі військові розуміють тут же. Він називається стратегічна ініціатива. Тому що якщо ми вибираємо, де наступати, якими силами наступати, то ми в поряді, тому що умовно фронт розтягнутий в нитку 10 дивізій з того боку, ось, да, і 10 з нашого боку, або тут 5, як у мене пальців. Але ми умовно можемо, бо цей палець оцими трьома вдарить, і у нас тут буде на конкретному якомусь цьому перевага, да, і ми можемо це використати. Бо ініціатива, приймаємо рішення ми, коли наступати, якими силами, де. Так само перевага в Офісу президента, стратегічна перевага. Він знає, які вибори будуть вперед яких. От питання питань, що буде спочатку, президентські чи парламентські? Як би згідно діючого законодавства парламентські можна провести за 60 днів. В 2019 році так було. <coughs> Тобто, по ідеї, спочатку парламентські, потім президентські. Але, мабуть, же ж будь не тільки Зеленському, а, скажімо, там і Залужному, і Порошенку, і там Юлії вигідніше, навпаки б, наприклад. Би. От не буду довго говорити, там чому це, але там вигідніше, да, як проба пера. От, але треба міняти законодавство. Як буде змінено законодавство? Понятно, що ні Залужний, ні Порошенко до цього дотичні не будуть, ні Юлія Володимирівна. Як це в дебрях Офісу президента вирішать, так і буде. Як буде з голосуванням на закордонних дільницях? Тому що те, що говорить голова ЦВК, що По нинішньому законодавству голосування може бути в консульствах і в посольствах. Таким чином ми можемо забезпечити голосування не більше як 10% всіх, хто перебуває за кордоном. Тобто ми
А це ніщо. Просто ніщо.
просто в Німеччині мільйон, а ми можемо за день пропустити 100 тисяч через дільниці. Треба щось думати. Що думати? Створювати додаткові дільниці. Як створювати? Змінювати законодавство. Як змінювати? А ми ж не знаємо, хто там змінює, як. Тобто це все під сукном в офісі президента у Єрмака. <coughs> Тому у них перевага. Вони зараз намагаються зачистити поле Порошенка, щоб він не витрачав не тільки на ЗСУ, а й на свою кампанію. Тобто заморозить все, що у нього є, щоб він не тратився на кампанію. Мало того, тут же ж багато людей думають, а хтось же ж може підкинути і Залужному ж грошей на кампанію, так же? От, тут же ж цікаво. А в офісі президента хочуть, щоб гроші на кампанію були тільки в офісу президента, а всі остальні сиділи на бабах. От, і тому ми можемо...
Ну, щоб вони виграли ці вибори. Вони готують все для того, щоб виграти вибори.
Ну, да. Вони готують неконкурентні вибори, неконкурентні вибори. І де основний елемент – недопущення основних конкурентів до виборів, недопущення Залужного, Тимошенка, Порошенка до виборчого процесу. Володимир Олександрович, Арестович, Бойко і 4 бомжа. Ось должні бути там виборчий список. І вибирайте бомжей, яких ви не знаєте, там, типу Арестович, Бойко чи Зеленський. І типа у Зеленського думають, ну, мабуть, же ж побіжать все одно Близнюк з Бобиренком голосувати за Зеленського, щоб тільки не Бойко. Або Медведчук, що по умовам заморозки конфлікту може бути.
А так і виходить, якщо на виборах з двох кандидатів залишиться Бойко і Зеленський, вони на це і розраховують, що ми з вами побіжимо, бо голосувати за Зеленського, бо не голосувати ми не можемо.
Да. Зеленський. Да. Ну, от приблизно така стратегія кампанії. Тепер для досягнення стратегії вони що роблять? Да? Тобто є стратегія, є тактика. От тактика, тактично вони там заморожують активи Порошенка. Навіщо? Ну, хтось там з упоротих, там, хто там не порохоненависників, думають, так йому і треба. Але розумні люди розуміють, що це для того, щоб не дати зіграти самому і не допомагати іншим. Да? От, зараз буде дискредитація там по Залужному, буде дискредитація там інших. Вони, можливо, виставлять там проти Залужного інших військових, да, Білецького, Буданова, можливо, там ще азовців окремо, ну, або, але, скоріш за все, там, ну, Білецький. Білецький буде як конкурент, як альтернатива Залужному. Да? От, там, можливо, ще десь щось буде, от щось подібне.
О, тобто вони будуть намагатися зіграти. І у них стратегічна ініціатива, тобто колоду тасують вони, карти здають вони. І що вони, це буде мухльош там, чи що буде в прикупі, що вони нас дадуть там на мізер два туза, от, чи щось там ще там, да? І тому треба слідкувати уважно. І ви абсолютно праві, що вибори то вже почалися, і у них якісь альтернативні законопроекти є, а ми про них не чули. Або чули приблизно, там, чув дзвін, там, знаєте, у цьому режимі, да? Що десь хтось там інсайд інсайдеру передав один, там, а вже я там, ну, у мене там треті, четверті вже, мої уші треті чи четверті, да, що там скаже Зеленський Арахамі, Арахамія ближнім, ближні потім тим, хто здають мені, от, і я вже потім щось знаю. Що це? А це ж може бути спорчений телефон, це може бути вкинута спеціально деза. Ну, там, типа, що, правильно, може же ж таке бути, та ніфіг делать, і я би так робив. От, і тому вибори – це загадка. Але як ми дізнаємося, що коли треба починати проводити вибори? От коли якраз дембель оголосять, якщо припинення військового стану має бути коли оголошена демобілізація, наприклад, там, типа, ну, умовно, рядовий сержантський состав старше там 45 років, уже старички, підтоптані дядьки, все, йдуть на дембель. Або там ті, у кого є там не менше двох поранень чи контузій. Все, всі знялись, пішли. Чи ще якось. <coughs> Щоб ми <coughs> розуміли, Сталін в 45-му році мав 11-мільйонну армію. В березні 48-му закінчилась демобілізація, у нього залишилось 2,7 мільйона, менше трьох. Тобто фактично більше 8 мільйонів вони демобілізовували 2,5 роки. 2,5 роки. В кілька етапів, не пам'ятаю, там, здається, 6 аж було. Ну, найбільший був другий етап, да, там, коли зразу 11 вікових груп демобілізували. Ну, умовно, 35 і всі, хто старше, йдіть на дембіль, ідіть знову косіть траву. Ну, всі ж в основному з колгоспів були призвані, ну, в колгоспи їх відправили. От, хто молодший, ще залишаємося. Потім ще там, потім було там по трьом раненням. У кого є три поранення, все, дембель. Всіх студентів, хто не доучились, дембель. Чому? Потрібні були кадри. Да? Тому Сталін робив багато речей, дуже мудрих. Я коли читав ці всі <coughs> речі, вивчав колись ще давно, треба передивитися це все, то, ну, мене поражало, наскільки грамотно це все було зроблено, да? Оця демобілізація. То у нас, як я знаю, що коли я мушу вимагати, що Зеленський, цигель-цигель, оголошує вибори, коли оголосять демобілізацію?
От демобілізація дорівнює початок виборчого процесу офіційного. І тоді, але ж вони спочатку скажуть: ні-ні-ні, так ми зараз закон видамо, а потім видадуть закон, а потім по закону вже зроблять, як їм вигідніше. В законі, до речі, можуть же ж, наприклад, вони президентські зробити не 90 днів, а 60 або 45, по-бистрому. Типа, Родина в опасності, тут ворог, тут он
А що ж тут вибирати? Ось Зеленський є, голосуйте.
за сумами. Да. Да. Вони прорахують, як їм вигідніше, і <coughs> видадуть саме такий закон. Да?